Будешь?
Ді джей Unprotected Sex е, Follower.
Ну. Нет, не буду.
І Chocolate Monkey тут.
Нет.
Оу. О, це другий раунд нереально чіткий. Фу. Коли ці хлопці збираються разом, в воздусі зразу е, чувствується запах неїстової йобки.
А что мы пьем?
А?
О! Фу, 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 фу.
Надо было с малиной.
Пройшлися по барам. Шотик, шотик, шотик за шотиком. Е, ми не пили, просто прострілювали колені барменам.
За за що?
За оверпрайснуту водочку. Е, в Польщі діла рішаються іменно так. І не іначе. Е. А.
Ладно, вкусно.
А?
Ладно, вкусно.
Стоп? З говна, блядь. Я ж специально начал мыть, чтобы два стаканчика помыть.
Вистріл в голову не пережив їбла. Ми на хаті курим самий охуєвший план. Афганський.
Владик, а ти свої охуєнні вареники не хочеш з'їсти?
Не.
Ми як гровери проращуємо в людях чувство вкуса. Вкуса до охуєнної музики, до охуєнної читки, до охуєнних бітів. Е- м, і...
А, м, ем.
І все в принципі. І все в принципі, все, що було мало сказати, що, що мав сказати, сказано по цьому поводу. Давайте читати на другу тему.
Блядь, иди в другу комнату, ну пожалуйста.
Владос, дай шуму, дай шуму.
Сука, уйди нахуй. Обезьяна ёбана, Black Monkey, Chocolate Monkey.
Ей, Ді джей Unprotected Sex Follower, чому ти такий злий? Чому ти такий злий на мене? А я знаю, чого він злий, тому що біт ще не готов, але ми і не под такі біти, е, там, де ви ловили мишей, ми трахали котов. Нам похуй. Нам похуй, що на фоні, головне те, що хочемо ми сказати в своїх текстах. Chocolate Monkey був тут. Братва. Все.
А ты куда?
Откланялись.
Спасибо.
D J Unprotected Sex. Yeah, yeah.
А, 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 а.
Give me some sound.
Ми любимо попіздіть, але ми не розговорчиві. Ми розмовляємо мов, мовою сексу. Ми вчора твоїй мамі на капюшон кончили. Ахуєнна четка прям тут, на цій треп-хаті. Цей біт написав шоколад е, Unprotected Sex Follower D J. Кстати, з нами непростий чувак е, в, е, Ігор Бледний. Ігор Бледний на фіті со мною. Зараз зачитає.
Владос, давай бит. Давай, Владик.
Охуенно.
Нотки китайського разйоба вторгаються в цей біт.
Сука, я хочу вбить нахуй.
Ладно, коли буде вже нормально, да? Чуточку.
Це що?
Це фара, фараон. Це фараон feat е, Бульварний топ.
Ні, це не Фараон, це Suicide Boys.
Це Suicide Boys плюс фараон плюс е, Friendly Tax. Плюс граф Дракула нахуй на органі їбаше.
Охуєнно, Влад. Це пиздец. Влад, нас... Я тобі кажу, Влад, нас уволять нахуй сразу.
Ми купили двадцять зв'язок Куба Буби. У мого діджея дуже гострі зуби, він врізається в цей біт, як йобаний пес, як йобана гонча, як вовкулака, як вампір Дракула хуяре на органі, роздвігає клавіші. Розминає клавіші, як в трусиках твоєї мами роз, розминає е, жирові залізи. Ж, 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 Похуй, я забув слово. Ні, Влад, це взагалі не читабельна хуйня. Оце под оце невозможно.
Ну то надо звуки, надо звуки підбирати.
Це невозможно. Ну ти їх не підібрав. Це должно бути.
Бо тому що ти мені під вухом, я ніхуя не чую. Ну от нахуя ти дальше продолжаешь все делать, гандон? Иди нахуй, пожалуйста, сука, ёбаный в рот.
Владик, це супер гіпноз, музикальний гіпноз.
Музикальний гіпноз от діджея Unprotected Sex Follower.